Доброго ранку, ми з України. Артилерійські підрозділи з числа військ оперативного командування «Північ», які виконують бойові завдання в Луганській та Донецькій областях, також радують нас результативністю. Десятки одиниць ворожої техніки перетворені на металобрухт. Черга в пекло для рашистів стала трохи довшою. Посилання на відео будуть описані. Також хочемо повідомити, що Збройні сили України на північному напрямку розбили російський конвой з технікою. Сили спротиву Сіверщини продовжують звітувати про результати своєї роботи. Після ударів українських сил частина колони почала розбігатися, але далеко не добіжать. У конвої було знищено приблизно три машини та, ймовірно, танк моделі Т сімдесят два. Десь в лісах Чернігівщини загубилися не менше ніж два тигри, танк та КамАЗ орків. Частина колони в паніці почала розбігатися, але далеко не добіжать, розповідають українські військові. Нагадаємо, нещодавно на Чернігівщині Сили оборони України знищили російську вантажівку постачання термобаричних ракет до ТОС один А «Солнцепёк». Вірте в своїх захисників! Разом до перемоги! Дякую за перегляд!